Вітаю, малята! Послухайте вірш. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок. І доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Малята, тож яка зараз пора року? Правильно, зима. А що лежить на землі? Сніг. А ще де лежить сніг? На ялинках, на деревах. А що ж таке сніг? Це багато сніжинок, з'єднаних між собою. А що вміють робити сніжинки? Літати, кружляти, падати, танцювати. Ой, а куди це ми з вами потрапили? На зимову галявину. Погляньте, а на галявині хтось є. Подивіться, хто це? На галявині гуляють діти. А чому діти тепло одягнені? Тому що взимку на дворі холодно. А як діти розважаються? Так, граються, ліплять сніговика, катаються. А на чому катаються? На санчатах, на ковзанах, на лижах. Давайте уважніше розглянемо, що вони роблять. Що хлопчик везе? Хлопчик везе санчата. А на чому він збирається кататись? Хлопчик буде кататись на санчатах. Куди він іде? Хлопчик іде на гірку. А цей хлопчик на чому катається? Хлопчик катається на лижах. Звідкіля він котиться? Хлопчик котиться з гірки. А хлопчик та дівчинка що роблять? Діти катаються на ковзанах. А як розважався цей хлопчик? Хлопчик зліпив сніговика. Що у сніговика замість носа? Морква. А що на голові? Відро. Із чого зроблені очі?
З вуглинок. А що замість рук? Гілочки. А зараз давайте розглянемо послідовно, як він його ліпив. Спочатку хлопчик зліпив кулі. Потім поставив маленьку кулю на велику. Потім хлопчик зробив сніговику очі, ніс та руки. Ось такий веселий сніговик вийшов у хлопчика. Малята, а зараз з допомогою ватних дисків викладіть свого сніговичка. Я з нетерпінням буду чекати фото вашої поробки. Які ж ви молодці! До нової зустрічі!